Унікальний рестик в Карпатах, вон от такі лапті плавають. Ну, ну просто от такі, як рибаки показують, тільки тут реально. А чим унікально? Тим, що можна тут ловити рибу отам он з удочок, а можна нирять і прям ловити руками рибу, а потім гризти її сиру. І ніхто тобі нічого не скаже. Вон лапті такі величезні, прям плавають. Це називається історія «Золота форель». <laughs> Форель золота. Вон лапоть які.
Там вже осетринку принесли, піди їм покажи підписникам своїм.
Ага.
О, нормально, як батя кушає.
От. А кому потрібне безперервне резервне живлення або хто мріє собі про розумний будинок, пиши в Директ Інстаграм.